Ще один рівень з ящиками. Він трошки складніший, але тим не, тим не менш також цікавий. Перший варіант, як можна його пройти, це скласти оці стрілочки, які на, ну, з боку кожної коробки, за кольором, щоб вони співпадали один до одного. Ось, наприклад, що ми знаємо, якщо піти звідси, що отут має бути коробка з жовтою стрілочкою, оця, а біля неї з зеленою. Зеленою це ось ця. Тобто нам треба щас їх, зараз їх переставити сюди. Так, потім біла, це оця. Тут має бути оця велика, але щоб її поставити, треба знизу щось підставити. Бачимо, що на цій є біла така стрілочка, тобто ця нижня, просто її треба трошки у бік сюди сунути. Давайте, давайте використаємо оцю коробку для перенесення великої. Це таке тимчасове рішення тут. Мабуть, найскладніше це не переплутати <laughs> нічого. Так, так, майже сама заплуталась. Є. Далі тут червона або рожева така має бути. Ось вона у нас тут зліва знизу. Тут знову зелена йде, червона та жовта. І маємо такий шлях від цих прапорців до котика <laughs> зірочкою. Є. І наступний варіант – це розташувати так, щоб оці наліпки зі скотчу чи з чогось, ну, скотч це, напевно, вони продовжували малюнок один до одного. Також е- пропоную оцю коробку залишити велику, бо вона не буде нікуди рухатись. Майже не буде, вона буде зверху. А для неї ми знайдемо знизу варіант. Це має бути оця біла коробка та оця велика. Такий трохи-трохи вбачається, що складний рівень, але насправді просто треба туди-сюди це все рухати, і воно якось, ну, буде більш зрозуміло.
Отак я мала на увазі. І оцю треба нам тепер дістати велику. А це все треба посунути трохи, аби тут можна було коробку велику поставити. Є, початок є. Далі е, йдемо, давайте вліво підемо. Тут має бути коробка з зірочкою ця. Під нею оця, мабуть, що з зеленим таким куточком тут. А знизу біла оця. Прапорцями будуть у нас, відповідно, справа. Є, бачите, тут малюнок складається. Так, тут. Очевидно, що не ця коробка має бути, тут має бути оця велика коробка. Тоді шукаємо, що знизу. Знизу, до речі, ось дуже добре оця коробка, оці дві коробки підходять. Так, є. Ну, одразу спробуємо поставити велику. І велика підійшла. Так, далі. Вже залишилось зовсім трішечки. Ось так. І знову кицька. Привіт-привіт.